Господи, силою Твоєю веселиться цар, і спасінням Твоїм, як він сильно радіє. Ти йому дав бажання серця його, і прохання уст його не відмовив. Села, бо ти його випередив благословеннями добра, на голову йому поклав корону зо щирого золота. Життя він у тебе просив, і дав ти йому довголіття на вічні віки. Слава велика його при твоїй допомозі, хвалу та величність кладеш ти на нього, бо ти вчиш його благословенням вічним, звеселиш його радістю, як буде він разом з тобою. Цар має надію на Господа, у ласці Всевишнього не захитається він. Знайде рука твоя всіх ворогів твоїх, знайде правиця твоя твоїх ненависників. На час гніву свого ти їх учиш огненою піччю. Господь гнівом своїм їх понищить, і огонь пожере їх. Ти вигубиш плід їхній із землі, а їхнє насіння з-поміж синів людських, бо нещастя на тебе вони простягли, замишляли злу думку, якої здійснити не зможуть. Бо ти їх обернеш плечима до нас, на тятивах своїх міцно стріли поставиш на них. Піднесися ж, о Господи, в силі своїй, а ми будемо співати і хвалити могутність Твою. Господня земля і все, що на ній, вселенна й мешканці її, бо заклав він її на морях і на річках її встановив. Хто зійде на гору Господню, і хто буде стояти на місці святому Його, у кого чисті руки та щире є серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману, нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога, спасіння свого. Таке покоління усіх, хто шукає Його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів, Села, піднесіте верхи свої, брами, і будьте відчинені, входи відвічні, і ввійде Цар слави.
Хто ж то цар слави? Господь сильний й могутній, Господь, що потужний в бою. Піднесіте верхи свої, брами, і піднесіте входи відвічні, і ввійде цар слави. Хто ж то він, той цар слави? Господь Саваот, він цар слави, Села.